Вночі окупанти атакували Харків бойовим дроном. Горіло цивільне підприємство у Салтівському районі, повідомив міський голова Ігор Терехов. А напередодні російська армія обстрілювала область у Куп'янську, вдень поранено жителя. Від ударів FPV-дронів по селу Калиново-Новоселівка Богодухівського району пошкоджено будівлю, ліцею та автомобіль, повідомляє обласна прокуратура. Також ворог завдав ударів по закритому дитячому табору у Балаклійській громаді. Виникла масштабна пожежа у лісі. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Сьогодні спливає термін, який Дональд Трамп відвів Путіну для припинення вогню в Україні. Інакше пообіцяв запровадити санкції проти Росії та торгівельних партнерів, які купують російську нафту. Однак так і не зрозуміло, чи виконає свою погрозу господар Білого дому. На запитання журналістів про подальші дії Трамп уникнув прямої відповіді. Ще до завершення дедлайну в середу глава Білого дому підвищив мита для Індії, на яку припадає третина російського експорту нафти. Чи змусить це Нью-Делі відмовитись відвернутися від Росії? Хто ще може опинитися в санкційному списку та наскільки болісним буде такий удар по торгівельних партнерах для самого Кремля, дізнавалася Христина Гавриш.
Припинення вогню або санкції. Дедлайн, який Трамп поставив Путіну, закінчився сьогодні. Російський диктатор ультиматум проігнорував. Україна і цієї ночі знову потерпала від ударів шахедами. Чи означає це, що проти Росії та тих, хто купує її криваву нафту, запровадять санкції, як погрожував Трамп, поки не зрозуміло. Американський президент до вчорашнього вечора зберігав інтригу.
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі? Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
Втім, ще у середу Трамп завдав удару по одному із головних торговельних партнерів Росії – Індії. За купівлю російської нафти подвоїв мита на індійські товари до 50%. Тарифи запрацюють за 20 днів.
Це болючі тарифи, але також я б підкреслила, що ми не отримали якихось диких захмарних 500% відразу, в які б ніхто не повірив. І мені здається, що це теж доволі гарна тактика, яку обрав Білий дім, яку, напевно, не всі очікували, бо всі вже звикли, що Трамп робить якісь захмарні відсотки, проходить 3 дні, і він починає їх відкочувати.
Американський президент анонсував, мита чекають і на інших покупців російської нафти. Щоправда, у те, що у списку опиниться найбільший споживач Китай, більшість аналітиків сумніваються.
Я не бачу реалістичного варіанту, за якого вони введуть ці мита, тому що Сполучені Штати з Китаєм в розпалі зараз перемовин про якусь ширшу торгівельну угоду, попередні якісь спроби Америки вплинути на Китай митами завершилися фіаско і програшем, тому що зворотні мита Китаю дуже швидко повернули до тями Трампа.
Після вторгнення в Україну 22-го для російської нафти закрили ринок ЄС. Тоді головними покупцями стали Китай, Індія та Туреччина. На Індію нині припадає понад третина російського експорту нафти. Хоча до 22-го це були мізерні 2%. Щоб знайти покупців, Кремль змушений був робити величезні знижки. І цим скористалися індійські компанії, які активно перепродають російську нафту та дизель, виготовлений з неї, зокрема і до ЄС.
В пікові періоди, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, російська нафта була токсична, або коли ми бачили перші великі санкції, дисконт доходив до $35 за барель, і це величезні гроші.
Втім, дешева російська нафта може обійтися Індії надто дорого, якщо мита запрацюють. США – один із головних торговельних партнерів Нью-Делі. 17% індійського експорту йде туди. Це ліки, метали, текстиль, одяг. Мита у 50% фактично паралізують цю торгівлю.
17% товарів просто так не розкидаєш по інших країнах світу. І Китай їх точно не забере раптово, тому що в Китаю є в самих виробництва, є дешева робоча сила.
Напередодні індійські державні нафтопереробні заводи призупинили закупівлю російської нафти, повідомляє Bloomberg. Вони чекають подальших інструкцій від уряду. Замінити російські поставки є чим, на ринку зараз профіцит. А об'єднання найбільших видобувних країн ОПЕК+ заявили, що у вересні ще збільшить видобуток.
Are on board and they understand their responsibility, have the public scrutiny.
Саудівська Аравія, яка до 22-го була головним продавцем нафти до Індії, фактично не приховує, що хоче повернути собі ринок.
They will understand.
Протягом останніх кількох місяців якраз саудити запропонували індусам два потужних інвестиційних проекти з розвитку нафтопереробки, нафтохімії в Індії під постачання саме саудівської нафти. Тобто саудити теж роблять свою справу таку, чи у погодженні зі Сполученими Штатами, чи, так би мовити, автономно, але зусилля одні й ті ж самі, що знову-таки викинути російську нафту з індійського ринку.
Якщо Індія почне скорочувати імпорт нафти із Росії, Москві важко буде швидко знайти нових покупців. І, очевидно, знижки на її токсичну нафту будуть ще більшими.
Це буде боляче, і це призведе до більш швидкого виснаження російської економіки, тому що, щоб замістити ці доходи, вони будуть вимушені більше витрачати з тумбочки, з фонду національного добробуту. Таким чином він просто швидше закінчиться, або їм доведеться більше друкувати гроші.
Бюджет Росії на третину складається із доходів від нафти. Через цьогорічний обвал цін на неї дефіцит вже сягнув 5 трильйонів рублів. І у вересні уряд Федерації планує вдруге переглянути кошторис. Фонд національного добробуту тане швидше, ніж планували у Кремлі. Це один із важелів, який змушує Путіна сісти за стіл переговорів, переконані аналітики. Ще вагоміший – тиск на Кремль з боку партнерів, які досі давали Росії можливість, попри санкції, триматися на плаву.
І ми побачили вже, що Росія щось зробила І Росія сама покликала Віткофа. Чому це сталося, ми не знаємо, але можемо гадати, теоретично це могло статися якраз під тиском Індії і Китаю, які, бачачи перспективу вторинних санкцій, вимагали від Путіна, щоб він зробив щось, щоб заспокоїти Трампа.
Водночас Путін може вкотре лише затягувати час. Тим важливіше не відмовлятися від санкційного тиску, кажуть експерти. Чи наважиться Трамп таки піти далі і запровадити мита проти інших торговельних партнерів Росії та посилити тиск на Кремль, стане відомо за кілька годин. Зараз у Вашингтоні ніч. Христина Гавриш, Анна Боль, Факти ICTV. Єдині новини.
Білий дім працює над зустріччю Дональда Трампа, Володимира Зеленського і Путіна. Переговори можуть відбутися вже наступного тижня, адже американський лідер хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася, запевнила речниця Білого дому Каролайн Лівіт. Американський президент під час спілкування з журналістами заперечив, що ставив умови Путіну, нібито зустрінеться з російським диктатором лише після того, як той погодиться на переговори з президентом України. Водночас Трамп підтвердив, що встановлений ним термін ультиматуму Путіну для досягнення миру залишається чинним. Наприкінці липня президент Сполучених Штатів заявив, що російський диктатор Путін має 10 днів до 8 серпня на припинення вогню в Україні. Інакше пригрозив запровадити додаткові санкції проти Москви та вторинні обмеження для країн, які купують російську нафту.
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі? Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
Можливі переговори президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з Путіним – це не прояв довіри, це спроба добитися від нього конкретних дій, щоб припинити війну в Україні, заявив заступник речника Держдепартаменту у Сполучених Штатах Томмі Пігот. Це не питання довіри, це питання дій. Президент описав, настільки він розчарований діями, які ми бачили з боку Росії впродовж останніх тижнів. Він говорив про необхідність побачити дії, а не лише слова, пояснив він. Пігот запевнив, що адміністрація Білого дому все ще налаштована покласти край війні та вважає ключем до цього дипломатію. Заступник речника нагадав, що Вашингтон перебуває на постійному зв'язку з європейськими партнерами і, зокрема, з Україною. Трамп хоче активнішої участі європейців у процесі. Утім, у держсекретаря США Марко Рубіо на найближчий час не заплановано жодних зустрічей з українськими чи російськими колегами, повідомив Пігот.
Партнери розуміють, що саме Росія має робити кроки до завершення війни. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Він розповів, напередодні провів консультації з канцлером Німеччини, президентом Франції та Єврокомісії. Зеленський наголосив, що війна Росії проти України – це війна у Європі проти Європи. Тому голос Європи має впливати на процеси. Також Зеленський вважає, що Україна має бути учасницею усіх перемовин.
Точно знаю, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Тож формат зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат. І ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості. Я вдячний президенту Трампу за відкритість до пошуку дійсно рішень. Ми в Україні впевнені, що цю війну можна закінчити тривалим миром. Але всі кроки мають бути дуже виваженими, саме такими, які спрацюють.
У Києві сьогодні прощатимуться з українською журналісткою Вікторією Рощиною, яка загинула в російському полоні. Прощання розпочнеться зі служби в Михайлівському соборі о 12-й годині. Далі відбудеться коротка цивільна церемонія на Майдані Незалежності. Поховають Вікторію на Байковому кладовищі. Нагадаю, 27-річна журналістка, яка писала про російську агресію та битву за Маріуполь, потрапила до російського полону у серпні 23-го року на Запоріжжі. Однак Москва підтвердила це лише у травні 24-го, а вже 2 жовтня країна-терористка повідомила, що українська журналістка померла. Тіло Вікторії вдалося повернути лише в лютому цього року. Після експертизи було встановлено, що жінку жорстоко катували, на тілі були ножові поранення, крім цього були відсутні деякі органи. Росія продовжує дроновий терор. З пізнього вечора ворог запустив кілька груп шахедів по Україні. Цього разу під прицілом була Київщина. Там є травмовані, повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Дрони росіяни запустили на Бучанський район області. Травмовані дві жінки і 16-річна дівчина. Попередньо поранення незначні, але виникли пожежі в приватному секторі, є пошкоджені будинки. Міський голова Бучі показав будинок, де людина вціліла, бо використовувала дві стіни. Він також нагадав світові, що Росії вірити не можна.
Інфраструктурі наших населених пунктів, повітряна тривога. Ми вчергове переконалися, що Росія вночі підступно б'є по цивільній і житловій інфраструктурі наших населених пунктів. Росія – країна-терорист. Весь світ має про це знати, розуміти, щоб ніколи не була Росія рукопожатною за ті вбивства, звірства, які робить по відношенню до українців.
Двоє людей загинули напередодні внаслідок російських атак у Пологівському районі на Запоріжжі. Впродовж доби окупанти обстріляли 14 міст і сіл області, зокрема Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське, Біленьке. Надійшло 15 сповіщень про руйнування квартир, будинків та автомобілів, повідомили в Запорізькій облвійськадміністрації. Загалом ворог завдав 545 ударів, гатили переважно з різних безпілотників та артилерії. І напередодні росіяни обстріляли Дружківку на Донеччині, поранивши 5 мирних жителів. Про це повідомляють у прокуратурі області. Ворожі снаряди влучили у приватний сектор міста. 4 жінки, один чоловік дістали мінно-вибухові травми та переломи. Унаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, автомобілі, склади та автосервіс. Крім того, ще троє цивільних зазнали поранень у Добропіллі, Костянтинівці та селі Шандриголове. Під вогонь потрапила й Краматорська громада. Снаряд від «Смерча» впав на територію дачного кооперативу. На щастя, без жертв. Сіра зона, ворожі тили. Ці хлопці вміють дивувати загарбників несподіваними атаками. Наступний сюжет про розвідників бригади НГУ «Рубіж», які нищать окупантів на Покровському напрямку. Зараз їм додалося роботи, адже часто доводиться прикривати інші підрозділи, зокрема наших мінометників або операторів БПЛА, до яких намагаються прорватися ворожі ДРГ. І все це в умовах постійних ударів з неба, бо ворог дрони тут не економить. Саме тому бригада відкрила збір на реби, які допоможуть додатково захищати наших воїнів. Зробити донат можна буде за QR-кодом або номером картки на екрані.
Дай гранату кину.
Робота на нулі та навіть у тилу ворога.
Сдавайся!
Зачистка населених пунктів, засідки та полювання на ворожі ДРГ. Усе це і не тільки профіль розвідників бригади НГУ «Рубіж».
Київська кампанія, потім Запорізька область, Донецька, Харківська, ну, коротше, на всіх напрямках вже був.
Воїн на позивний «Рамон» почав свій бойовий шлях ще у лютому 22-го року. Спершу була піхота, штурмові дії. В 23-му ж році чоловік став розвідником. Каже, роботи на Покровському напрямку нині вистачає.
Це зачистки, це допомога піхоті, допомога також мінометникам, розрахункам БПЛА. Так як така ситуація склалась, що і навіть вони зараз зустрічають контакт.
Тому допомагаємо всім якісь пожежі, які треба гасити своєчасно.
Часто доводиться працювати й у сірій зоні, яка зараз дуже розтягнулася, усе через засилля дронів. І ворожі пташки в небі теж вносять корективи в роботу наших розвідників. Наприклад, нічних виходів поменшало, адже росіяни почали чіпляти тепловізори навіть на FPV.
Зараз взагалі як такої лінії бойового зіткнення, вона дуже така розмита. І тому, в принципі, є можливість працювати в сірій зоні. Зараз просто поле бою, воно контролюється 24/7 дронами, і іноді майже неможливо кудись підійти непоміченим. Тобто ти вже заходиш, про тебе знають.
Активно доєднується до розвідки зараз і молодь. Воїн на позивний КАМАЗ у війську лише 1,5 місяця. Йому всього 22. І армія – це його усвідомлене та вмотивоване рішення.
Я навчався у військовій академії та зрозумів, що це не моє. Я навчався на посаду тиловика. От я зрозумів, що це не моє. Тому вирішив звільнитись з академії та прийти до військової частини. Мав бажання піти у піхоту та попав у розвідку.
Хлопець вже встиг пройти бойове хрещення. Перший вихід на нуль був гарячим. Побували під обстрілами, але місію виконали. І після повернення молодий воїн остаточно зрозумів.
Я приїжджав з бойового виходу, і я розумів, що я от вже готовий до іншого бойового виходу. Що це моє.
Ну, тобто ти відчув себе на своєму місці?
Да.
Допомогти ж нашим розвідникам в їхній надскладній роботі можете й ви, підтримавши збір бригади на реби. Адже ці воїни – бажана ціль для загарбників, і ворог постійно полює на них із неба. А ваш донат може їх від цього захистити. Єгор Махло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Росіяни продовжують тиснути на Костянтинівку на Донеччині. Місто атакують одразу з трьох боків і намагаються обійти його, щоб оточити сам населений пункт під постійними ударами керованих авіабомб і FPV-дронів. Серед тих, хто нині обороняє його, бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вони випалюють і знищують ворога на так званому торецькому напрямку і не дають окупантам просунутися вперед. Хоча не приховують, тримати тут оборону вкрай важко, особливо через ворожі безпілотники на оптоволокні. Хоча й наші бійці активно використовують і такі дрони, і наземні. І в сюжеті будуть реквізити. Бійці просять нас з вами допомогти з комплектуванням на наземні коптери, які нині активно використовують скрізь – від підвезення БК до евакуації загиблих та поранених. З напівзнищеної Костянтинівки повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко.
Ага, йдуть он один, другий.
Околиці Торецька двоє окупантів йдуть до місця скупчення. Одягнувши антидронові плащі, сподіваються, що наші бійці їх не помітять.
О.
Бач, типа з плаща випрыгнув.
Ага.
Давай, давай, вези. Вези.
Один одразу гине, інший намагається врятуватися, але його доля вже вирішена.
Зараз буде удар. Ага. Угу. Добили його.
Ось в таких вирвах з трупами усіяні всі підступи до сусіднього міста Костянтинівка. Навколишні села повністю розбиті. Ворог все навколо випалює і постійно кидає своїх штурмовиків у бій.
Кажете, що вони технікою вже майже не їздять, да, тут?
Так. В основному все піший ход.
Угу.
Тобто групи по дві, по три ВС рухаються і до определенної точки, і потім на ту точку вони заходять, якщо їх не вбивають по дорозі, то почекають підкріплення.
І навіть в ці хвилини, коли ми знімаємо сюжет, росіяни серед білого дня намагаються дістатися до місця скупчення. І попри хмарну та дощову погоду, наші дронарі їх помічають і починають випалювати.
Ага, щойно ще раз вдарили.
Але й ворожі дронщики, і артилеристи не сидять склавши руки. Багатотисячну Костянтинівку вони перетворюють на руїни.
Зараз фактично на вулиці дощ, і це єдиний такий проміжок часу, коли можна заїхати в Костянтинівку, більш-менш спробувати попрацювати, бо фактично, коли дощу немає, небо ясне, ось що відбувається, FPV-дрони розбивають машини. Ну і, власне, зараз ось машини їдуть на великій швидкості, бо навіть так росіяни можуть піднятися в небо.
Спалені машини тут чи не на кожній вулиці. Завдяки оптоволоконним дронам ворог намагається паралізувати нашу логістику і будь-яке пересування.
Куцику уточни по хмарності, по хмарності.
Це ми перевіряємо, чи дрони є, да?
Летить FPV, летить FPV, як прийняв.
Прийняв, плюс-плюс, очікую.
Місто, яке ще нещодавно вважалося умовно тиловим, нині росіяни перетворюють на поле бою і тактику свою не змінюють. Б'ють насамперед по житловим кварталам.
Це ще одна розбита багатоповерхівка у Костянтинівці. Фактично з кожним днем місто повністю знищується, воно лише залишається на мапі. Після себе росіяни залишають одні руїни, місто розбивають постійно керованими авіабомбами, і зараз навіть чути, як контрбатарейна боротьба триває.
Містом під час зливи ми пересуваємося з Маріо, бійцем 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». На кожну точку маємо лічені хвилини. Смерть тут постійно нависає над кожним кварталом, кожним подвір'ям і вулицею.
Сподіваюся, що хтось з військових вижив, але там, де кермо, скло і саме дзеркало А в крові і, ймовірно, дрон влетів у лобове скло.
Поряд розкидані самі уламки дрону. Це безпілотник «Молнія», несе до 10 кілограмів вибухівки, і деякі навіть мають штучний інтелект. Полюють вони не лише на військових, але й ними атакує ворог соціальну інфраструктуру. Окупанти всіляко демонструють: міста чи люди їм не потрібні. Їхнє прагнення – повністю знищення України і самої нації.
Цей залізничний вокзал у Костянтинівці фактично став таким собі символом нескореності і незламності. Фактично, цей вокзал росіяни ще розбили рік тому, але протягом цього останнього року тут інтенсивність ударів по самій Костянтинівці росіяни постійно збільшують, розбивають так само вокзал кожного разу. Фактично місяць тому я був тут, деякі елементи були цілі, зараз деякі вони знищені, але саме ось напівзруйнований, але він все одно стоїть, це так само, як і сама Костянтинівка. Росіяни по ній б'ють кабами, FPV-дронами, але місто тримається і насамперед завдяки нашим воїнам.
Нині Костянтинівку ворог оточує з трьох сторін. Намагаються уникнути міських боїв. Поки що російську орду тут вдається стримувати, хоча військові не приховують, це їм коштує титанічних зусиль і жертвувати доводиться найціннішим – життям. Бо навіть захопивши місто чи навіть всю Донеччину, ворог зупинятися не буде. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Час повертатися. У ДБР нагадують, до 30 серпня діє спрощений механізм для військових, які самовільно залишили частину. Це шанс відновити службу, повернути всі виплати і уникнути кримінальної відповідальності. Закон стосується тих, хто наважився на СЗЧ до 10 травня. За даними Державного бюро розслідувань, вже понад 29 тисяч військових скористалися цією можливістю. Саме місто із завалами не впорається. У столиці діє ціла низка волонтерських організацій, що майже одразу після прильотів беруться до справи, яка муніципальним службам не завжди під силу. Вони забивають вікна, вручну розгрібають завали. Часто до волонтерських організацій долучаються учні, які так намагаються бути корисними своїй країні. Вони максимально зосереджені і емпатичні, і працювати на тих чи інших об'єктах їм доводиться мало не щодня. Із волонтерською спільнотою «Київські кажани» поспілкувалася Ольга Чайко.
Це Виноградар. Комунальники вивозять повалені дерева, люди забирають те, що вціліло у їхніх квартирах, та міські служби встигають впоратися далеко не з усім. У цей будинок прилетіло 31 липня. Це саме та страшна ніч, коли спочатку росіяни відправили на Київ сотні шахедів, а потім добивали ракетами. Уламок ракети прилетів саме сюди. Вже через кілька годин на об'єкті працювали волонтери, вони і досі тут.
Богдан і Дар'я намагаються у кучугурі попелу та цегли знайти документи літньої жінки, яка ще тиждень тому тут жила і, на щастя, вижила.
Вона була біля одної з перегородочних стін, і за рахунок того, що це була не основна стіна, а перегородка, її не змогло привалити капітально насмерть. Сюди кран не заїде, в КАМАЗ ти не погрузиш, тому більш дрібні завали ми розбираємо всі вручну.
Вони працюють у волонтерській спільноті «Київські кажани». Її зі слоганом «Темрява нас не здолає» створили взимку 24-го року, аби допомогти місту, яке само би не впоралось. Нині важкі прильоти у Києві щотижня. Багато волонтерів, підлітки, батьки не завжди знають про те, яких справжніх дітей вони виховали.
Інколи вони не знають про це, інколи батьки це підтримують, підлітки самі хочуть, приходять, коли був приліт отут, от на 85-му будинку, на 31-му будинку, тобто наш район, підлітки з нашого району приходили, допомагали, хотіли.
Працювати починають, щойно отримують дозвіл від ДСНС.
Перше, що робить наша команда, повний об'їзд по всім локаціям, які були, в принципі, з'явилися за цю ніч. Як тільки в нас є дозвіл працювати від ДСНС та інших служб, ми обдзвонюємо всі найголовніші служби, зв'язуємо з РДА, воно поставляє нам ОСБ, і ми десь о 10-й годині починаємо свою роботу.
Ізабелі 16, вона лідерка у своїй школі, до спільноти долучилася 3 місяці тому, шукала, як може допомогти, коли прилетіло неподалік її будинку. Спочатку прибирала, та нині фактично координує процеси, передусім реєструє запити від постраждалих.
В основному приходять дуже нажахані люди з питанням, а що, а як, а де, а коли.
Це робота нон-стоп, безкоштовно, але поряд із надійними людьми більшість тут знає одне одного. Матеріалами забезпечують місто та благодійні організації, та цього не завжди вистачає. Охочих допомагати сотні, та люди завжди потрібні. Ось в цьому районі, в принципі, закінчили все за 3 дні, та деякі прохання виконують досі. Дар'ї 17, вона працює на прильотах понад рік.
Це моя країна, і коли ти бачиш таке руйнування, ти не можеш бути десь осторонь, наприклад, десь сидіти в кафешці і не допомагати. Ну, це неможливо. Тільки ненависть до ворога. Більше ніяких емоцій.
Коли вперше бачиш ці руйнування вживу, справді, крім ненависті і розпачу, нічого не залишається, тож ти розумієш, що це може статися з тобою, і ти нічого з тим не зробиш.
Вони тут і прибирали, і заспокоювали постраждалих, закривали вікна ОСБ плитами. Єва жартує, що, мабуть, готова робити уже й ремонт, а їй лише 17.
Бачити людське горе – це дуже важко. І я навіть собі уявити не можу, як це, коли ти втрачаєш свій дім. На кожних завалах просто Тільки ненависть все більше і більше з'являється.
Працює на прильотах рік, її перші завали були на Охматдиті.
Туди я приїхала, звісно, в шоковому стані такому. Я звикла, що моя психіка реагує на такі екстрені ситуації, в принципі, досить добре. Я швидко можу зібратися, але коли я побачила там батьків, дітей, всі в крові, цю всю картину, я так випала в ступор на хвилин 10, постояла, а потім вже включилася в роботу.
Співзасновницею організації Поліні 18, вона уже знає, що таке вигоряння
Вигорання робить нас сильнішими, більш застрахованими до всього. Це просто треба пережити, потім все вертається на свої місця.
і що таке любов і користь для своєї країни. Каже, сюди приходять ті, хто хоче подолати власні страхи і вдосконалити себе.
Приліт, мам, все, я як зазвичай працювати, буває, і все. Типу, і працюю, потім мене мама просто питає, там зізванюємося, і така: ну, Поль, ну як ти там? Ну я все добре, мам. <laughs> Ну, отак.
Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.